Це манеж. Манеж в горах. Не так важко це було зробити. Думали, що обійдемося без цього. Але може, десь в якихось сірих стінах, може, десь в якомусь спортзалі, спортклубі, може б це сприймалося як інтенсивний курс і не потрібно було манежу. Але ми в горах, і якщо подивимося навколо, то важко тут працювати на інтенсивному курсі. Отже, інтенсивний курс закінчується в цьому сезоні і починається звичайний нормальний курс. В чому є різниця? Різниця буде в тому, що це буде довше, це буде спокійніше. І для цього ми використаємо наш манеж. Тобто слово курсак — це інтенсивний учень. Це така побудована слова курсант. Але ми називали це учня, який працює інтенсивно, тобто на курсі. Якщо інтенсивного курсу нема в якійсь одній формі для початківця, який приїжджає, то він стає ким? Учнем. Курсаком він стане тоді, коли вийде за межі цього манежу. І навколо нас є поля 50 гектарні, отакий гарний ліс, поле. І коли курсак вийде за рівень цього поля і піде на маршрути, ті, на які ми ходили при інтенсивному курсі, тобто тоді він стане курсаком. Далі курс інтенсивний буде продовжуватися, але це вже буде виїзний курс. Це курс, при якому наші курсаки, не курсанти, курсаки, тобто курсак — це той, який вийшов за рівень манежу, за рівень поля, набув досвіду, навиків, вміє Тримати темп кроку, вміє працювати на рисях, тобто не добігає, а вміє регулювати, коли потрібна рись, тоді рись, крок-крок, галоп галопом. Тобто це курсак. До цього часу це учні, які працюють на манежі, набувши досвіду, переміщаються на поля. Тобто на наші сільськогосподарські угіддя, де нема трави, яка є найбільшою перешкодою. Всі кажуть, що найбільша перешкода? Трава. Бо все інше – це складки рельєфу. І для нас на тих гуцульських кониках вони не грають зовсім ніякої ролі. Якщо ти правильно вмієш користуватися своїм тілом, тобто тримати вертикаль і горизонталь, то де вже зрозуміти, як горизонт і де та вертикаль уявна, тоді зовсім складки рельєфу не псують нам наш похід, наш рух. Рух, тобто співпрацю з конем. Манеж, коням теж цікаво, манеж новий. Це 3 дні роботи. Небагато. Але я думаю, задоволення буде багато, бо тут будуть здобуватися нові навички, будуть отримуватися нові враження і буде йти процес їхнього закріплення. Це буде дуже важливо. Зараз ми зайдемо в манеж. Манеж є великий. По ідеї могли зробити менший, але... Доня. Могли зробити менший, але хай він буде такий. Менших ми зробимо, якщо треба, і 2, і 3. Це такий, що 10 людей будуть могти тут працювати. Тобто робити восьмички, один другого водити, водити коня. Ми трошки підпрацюємо коні на манежі. Тобто вільний кінь, він є вільний кінь, він ніде не дінеться. Просто якщо ви замітите, що де загон, де коні, це дуже далеко, де хатки. Ну, це не так далеко, як може метрів 400-500. Значить, там буде зона відпочинку, тут зона відпочинку, а тут буде зона співпраці. Тобто робота коня, контакт коня з людиною. Тобто допоможемо, трошки підпрацюємо коні на манежі. Не може людина з міста, або яка не співпрацювала з тваринами, відразу перебудуватися на ці рейки, відразу стати, зрозуміти, як мають бути природні рухи. Діло в тому, що це тварини, і в них природні рухи. Ми люди, і наш спосіб життя як людей нам дозволив зараз, ну, робити рухи людські. І дуже важко перебудуватися відразу.
Чому зараз курс інтенсивний був 5 днів? Зараз курс буде просто курс, звичайний нормальний курс, де ми будемо працювати по методичках, де будуть задачі, де не будемо розкривати повністю цілу тему, бо тему можна буде самому розкрити, підчитати, почитати. Ми будемо давати по уроках. Виконав урок один, тобто вивчив азбуку, починаєш читати. Не вивчив азбуку, як ти можеш починати читати? Це було наше таке невеличке упущення, що ми думали, що це можна буде вхопити, зробити відразу. Вже на поході, на тих горах, по тих походах, отак по горі, де стою, там іде наш похід першого дня. Тобто похід першого дня – це наш манеж. Для декого похід другого дня – це теж манеж, похід третього дня – це теж манеж, похід четвертого дня – це теж манеж. І я думаю, що десь на п'ятий-шостий день ми зможемо вийти на ті гори, але вийти вже усвідомлено. Отже, запрошуємо тих курсаків, які гордо називалися в той час курсаками, приїхати і побути учнями. Може, не всім вдавалося, може, багато хто не витримав, бо якщо перший день ми сідаємо на коня, прочитавши лекції багато, прослухавши онлайн-курс, отримавши багато знань, значить, ми відразу відправляли і думали, що в поході ми підскажемо, знімемо відео і скажемо, як робити, що робити, але це стресова ситуація, людині дуже важко. Тобто наш манеж ми так і назвемо антистрес. Антистрес для людини і антистрес для коня, хоча коні і не стресують. Гуцульські коні, вирощені нами, вони нейтральні, тобто вони не ображаються і не радуються. Ми їх не гладимо, не чухаємо. Співпраця наша з ними йде на інакшому рівні, тобто на рівні співпраці людини-коня. Зараз, співпрацюючи зі своїм конем, я є в тонусі, я намагаюся працювати. Тобто навіть сидячи, це найважча робота, бо я мушу тримати алертність сидячи. Коли кінь рухається, я можу використовувати рух коня для здобуття своєї алертності легше. Зараз я для них комфортний. Якщо коні мене обійшли, вони навколо мене, вони слухають, дивляться, значить, інтонація мого голосу є теж для коней. Є теж для коней, є моя співпраця з конем зараз є теж для них. Їм цікаво.
10 днів. Це відразу дійсно та ж сама гра. Може, комусь вийде на третій день вийти за рамки цього манежу. Тут ми навчимося сідати, тримати баланс, вести коня, в першу чергу, працювати з поводами. Хтось вийде за рамки манежу на третій день, хтось на четвертий, хтось на п'ятий. Хтось зазвичай на п'ятий день наш курсак, який вже від'їжджав додому, казав: у мене зараз найкраще пішло, пішов звідси. Значить, я би хотів продовжити зараз. Але ми казали, програма побудована так, що це було інтенсивно, це було, як кажуть, бігом-бігом. Ми трошки допомагали, трошки підтискували, як коней, так і курсаків. Зараз це буде повільніше, спокійніше. І дехто з учнів, учні, це буде називатися учні, поки не стане курсаком, дехто з учнів буде тут працювати 10 днів. Ну, будуть екземпляри, індивідуми, які не зрозуміли, де приїхали, як приїхали, чому. Але це школа, без цього не підеш. Бо недоучений вершник на поході, він набуває досвіду, тобто ми називали це конегодини, відбудьте конегодини. Неправильна конегодина на коні – це шлях до деградації як вершника. Тобто буде побудовано на бальній системі, буде методичка, і кожен після свого курсу буде отримувати певну кількість балів, яку заробив. І якщо, наприклад, на виїзний курс, тобто на похід на Пікуй, вам потрібно тих 150 балів, і ви їх будете заробляти. Заробивши тих 150 балів, на Пікую, якщо ви розслабилися в поході тим п'ятиденному, 7-10-денному, то ви з походу можете принести 50 балів, і ви будете не готові знову до походу. Тобто, що вас знову чекає манеж? Це благо. Це благо, це антистрес, це набуття досвіду, це усвідомлення співпраці. Найбільш важливо, сама наша ідея – це усвідомлена співпраця, це безпека. Потім попрацюємо з вами. А зараз працює мачо. Ну, так що не заважати, не лізти. І, ну, це два коні, це наші мазлики. І, як кажуть, трошки менше нейтральні. Буває таке. Інші нейтральніші, ці трошки менше нейтральніші. Якщо кінь менше нейтральний, так що він що робить? Вимагає до себе уваги. Тобто я від них зараз відбіжу і зайду, сховаюся і піду таким шляхом, щоб не ганяти коні, я сховаюся від них.
Отак. А тепер мене не дістанете. Отже, манеж є великий, є розійтися багатьом. 5-6 коней спокійно працюють, будуть працювати, завести, щось показати, можна буде і більше. Будуть деякі менші є місця, де можна буде попробувати допомогти курсаку, трошки підштовхнути. Ну, а зараз покажу, як можна по тому манежі побігати. Тобто звернути увагу на роботу моїх ніг, рук з поводами. Тобто працюємо в вільних поводах. Перед тим, як працюємо одним поводом, один повід вже є попущений. Тобто працюємо протилежним поводом. Якщо я хочу йти вправо, то працюю лівим поводом. Я відпускаю лівий, а потім підпрацьовую правим. Тобто не тільки поводами, працюю цілим тілом, але в першу чергу повід як контакт. Елемент передачі інформації. Йому теж дивно, він перший раз на манежі. Тобто коник перший раз на манежі. Але зараз два рази і гуцуликів не дуже розумненькі, зрозуміє, що від нього потребується. <laughs> Відкриті ворота, і він мені показав, що може ми вийдемо. Тобто ми бачимо, що коня до манежу привчити дуже легко. Це його комфорт. Тобто, кінь зайшовши на манеж, він відразу зрозуміє, що це вже починається його робота. Це до цього часу він це розумів, що коли ми виходили на маршрут, ми виводили на руках коня на маршрут. І коли він ставав на маршрут, він розумів, ага, це робота, співпраця. Тобто робота для нього. Робота для нього, робота для вершника. Тобто кожен виконує свою роботу і виходить хороша співпраця. Тобто танець. Танець це теж можна назвати роботою. Потім в неділю підемо. Це перший раз кінь на манежі. Він попрацював вправо, зараз попробуємо попрацювати вліво. Тут ми показуємо, наскільки кінь легко звикає до, як він розуміє, що потрібно. Спочатку відводить зад, але буде починати.
Я не закрив ворота, і він показує мені, що давай вийдемо. Але а тепер покрокуємо кроком. Тобто на манежі багато місця, манеж великий, ворота закриємо. Зробимо засувки, кінь не буде виходити. Тобто манеж в горах — це круто. Тут ми закріпимо певні ознаки, ми навчимося сідати в сідло, ми навчимося тримати баланс. Ми зійдемо, я вам покажу зараз елемент, як виходити з п'ятої точки. Посадка людини є. Для початку, якщо людина сідає на коня, сідає отак. З такою посадкою деколи приходять і вершники. Тобто це посадка на п'ятій точці. Коли ми кажемо, як зняти з п'ятої точки, та ніяк. Що робить курсак? Перший, ну, не курсак, скажімо так, вершник, бо учень, який сидить на коні, це вже буде називатися вершник. Він давить. Що це робиться? Прогинається спинка. І що він робить, сідаючи, прогинає спину. Оця посадка. Ми ти кажеш, витягни руки, ага, завалені плечі. Оце посадка вершника, який сидить на коні. Значить, як з цієї посадки вийти? Знову пробують ножки в сторони, знову сідають. І скільки раз би ти не ставав, воно не вийде. Як ми будемо вас вчити виходити з цього? Це треба бути готовому. Наприклад, дивіться, я припіднімаю ножки на носочках. Гривку я навіть прихватив, дивіться, тут в цьому випадку вершник давив на коня, пробував, включав руки, включивши руки, заблокувавши плечі, ти не зможеш піднятися. Наприклад, з п'ятої точки, що тут робиться? Піднімаєш, от береш гривку і піднімаєш, ой, носочки злетіли. Значить, піднімаєшся На носочках. Тобто ти підняв ноги, зачепився колінами, перемістився і піднявся. Сідаючи так само, звернете увагу на мої ступні. Тобто ступні підняли мене, і ступні що роблять? Всаджують. Тут я плечі я залишаю. Тобто я не сажаю себе плечима. Знову по аналогії, уявіть собі, що мої ноги – це ноги коня, мої плечі – це таз вершника. То що я роблю? Піднімаюся на носочках і я складаюся. Тобто працюють всі суглоби. Я склався. Отакий невеликий лікбез. Як це буде працювати? Отже, повода. Якщо ви звернете увагу, ми граємо так, як на сопілці. Тобто, щоб могти працювати правим поводом, я відпускаю лівий відразу. Тобто, зверніть увагу, як реагує кінь. Тобто, тут я мушу відвести назад трошки, бо отак. Давай, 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 я заговорився. Ну. Це таке полегшення. Воно трошки не так виглядає, як десь, наприклад, буде на конюшні на манежі. Але це полегшення, бо на коні по-любому потрібно полегшуватися. Просто полегшуватися потрібно цілим тілом. Тобто ціле тіло, і тоді ножка приймає маленьку невеличку участь, але весь рух починається від ноги. Це є полегшення. Так, рись крупніша. Ні, ні, крупна рись. Отже, на нашому манежі є багато роботи. Зато коли вже ми відпрацюємо манеж, ідея, головна ідея, це називається стартова позиція. Що учень, вершник, бувший курсак путає? Бувший і той, що залишився, той, що може виїхати в гори. Тобто виїхати в гори – це вміти повести коня, керувати кроком і вийти зі строю, обійти того коня, який став, не впиратися йому, як кажуть, в п'яту точку. Значить, ідея: п'ятка, таз, плече, над плечем вуха.
Руки не біля сідла. Якщо ви сидите в сідлі і ваші руки біля сідла, значить ваш кінь йде без управління. Чому? Бо як би я того коня зараз не тягав, якщо я мушу тягати коня, я маю відкинутися назад. Якщо я відкинувся назад, я втратив баланс.